Дорогі християни, народ Божий, я би сказав, царственне священство, тому що так написано, що ми є Божий народ, який взяті вічним, живим Богом в свій уділ. Разом з вами в цей ранковий час хочу сказати слава Богу за те, що Він нас з вами пробудив, за те, що милість Його над нами обновилася. Амінь. За те, що Він дав нам можливість прийти в цей чудовий молитовний дім для того, щоб сьогодні скласти, я би сказав, жертовну подяку. Амінь. І так будемо через Нього, тобто через Ісуса Христа, непрестанно приносити жертву хвали, тобто подяки нашому з вами Господу. Знаєте, співаючи цей псалом, наскільки величественно, я би сказав, не можна собі навіть уявити, як це все буде в небесному раю, краю, тобто як це прекрасно, коли в небесних обителях ми будемо з вами. Знаєте, ми віримо в це. І в небесному раю там я буду славити, там я буду з тим, хто полюбив мою безсмертну душу. Але щоб бути там, тут на цій землі я маю щось, знаєте, залишити, я маю щось приобрести, я маю багато чого навчитися, я маю багато чого залишити, тому що знаю, туди ніщо осквернене, нечисте не ввійде. І тому це праця над моїм внутрішнім духовним чоловіком. Знаєте, з вигляду ми можемо казати людьми набожними, красивими, гарно одягнутими і тому подібне. Але дуже важливо, щоб сьогодні моя увага і ваша увага була зосереджена кожний на собі, на моєму внутрішньому духовному чоловіку. Амінь. Тому декілька місць із Божого Слова я прочитаю, і ми будемо йти до молитви. Тому що молитва – це сила для християнина, це життя. Молитва – це, знаєте, те, що оживляє твого і мого внутрішнього чоловіка. Чим більше молитви, тим більше сили в моєму, в вашому житті. Відсутність молитви – це аналогічно відсутність сили жити духовним, переможним життям. Я розумію, що молитва, яка супроводжена з виконанням Божого Слова, вона дає нам духовний зріст в нашому з вами житті. І так, Давид в свій час сказав або відкрив, так би сказати, бажання свого серця. Він не задовільнявся тим, що є. Він хотів щось краще, він хотів щось більше. І тому в 118-му псалмі, в українському 119 прочитаємо 18 вірш. Він каже таке слово: «Відкрий мої очі, щоб я міг побачити дивовижні властивості Твого закону». Український переклад таке гарне слово. І знаєте, перше, що я собі задаю запитання: Давид, та хіба в тебе очі не відкриті? Давид, та стільки псалмів, та стільки, знаєте, возвеличувань, стільки прославлень, стільки ісповідання, як і ми сьогодні з вами ісповідували, що там я буду в небесному раю, я там буду. Це наше з вами ісповідання. Ми віримо і ми говоримо. Ми віримо, тому наші уста, вони не мовчать. І Давид каже, є те, що від мене не залежить. Мої очі обмежені, я не можу повноцінно бачити всю картину, знаєте, як бачить це Бог. І тому Давид, дивлячись на велич Божу, дивлячись на все те, що Божа рука сотворила, і він каже, якщо вдивлятися, як він каже, ти соткав кості мої в чреві матері моєї. Амінь. Це, знаєте, настільки величайше ісповідання і в той же момент розуміння ось цих дивовижних Божих чудних діл. Сьогодні люди, ще які утверждають, що вони произошли, не будемо говорити, але Давид осознає, що Бог є творець, що Бог є той, хто соткав, хто сотворив, хто вдихнув життя, і тому Давид розумів, від кого благословіння і сила. І тому Давид каже, ще раз читаю, відкрий очі мої. Нехай це буде моїм бажанням, нехай це буде сьогодні нашим бажанням, знаєте, щоби, розуміючи, що ми вже певний час є віруючі люди, що певний час ми вже ходимо за Господом, ми слідуємо за Ним, ми стараємося виконувати Його волю, Його Слово, але в той же самий момент, давайте ми зрівняємо, чому я так пишу, вірніше читаю це слово. Ще два місця я прочитаю, які, по моїй думці. Дивіться. Послання апостола Павла до Ефеської церкви. Перший розділ ми читаємо з 15 вірша і нижче. Дивіться, який гарний вступ апостола Павла до церкви, яка знаходилася в Ефесі. І тому, каже, я, почувши про вашу віру, 15 вірш першої глави, почувши про вашу віру в Господа Ісуса та про любов до усіх святих.
Услышал о вашей вере во Христа Иисуса и любви до всех святых, ко всім святим. Уявіть собі, ну, сьогодні Бог це говорить до вас. Не будемо шукати Ефеську церкву. Ми читаємо Боже Слово, і воно звертається до моєї і твоєї внутрішності, до мого і твого внутрішнього чоловіка. Павло каже, почувши, що почув? Про вашу віру і про вашу любов. Про вашу віру і про вашу любов. Це люди, де апостол Павло звертається до них і дає таку характеристику. Це чудово чи прекрасно, це характеристика, яка насправді радує і потішає моє і ваше серце. Це люди, які насправді вірили в Господа Ісуса Христа. Це люди, які на ділі доказували і проявляли любов Божу, яка злилася в їхні серця. Але апостол Павло не закінчується, ну, не зупиняється на цьому. Він каже: не перестаю дякувати за вас, згадуючи вас у моїх молитвах. І основна думка, він каже так: щоби Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості і відкриття для Його пізнання. І 18-й віршик. Господи, відкрий очі мого серця. Я би так сказав словами Давида, який казав, щоби побачити дивовижні діла Божі і просвітивши очі вашого серця, щоби ви знали. Молитва Давида, молитва апостола Павла, один і той же самий дух. Бог бажає проявляти свою славу і проявляти свою силу. Бог бажає подавати від свого духа, амінь, щоб ми з вами переживали, відчували, амінь, що Бог є живий, що Бог є реальний. Так, ми Божі діти, ми віримо. Так, ми надіємося, так, ми проявляємо любов по мірі віри і сили в моєму і кожному особистому житті. Але не кінець. Апостол Павло каже такі прекрасні слова, щоби Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам. Дав вам, що потрібно сьогодні мені. Чи можу я сказати, що потрібно для мого внутрішнього духовного чоловіка? Можливо, я обмежений і до кінця не бачу. Але Бог знає, що потрібно тобі і мені. І тому молитва Давида: Господи, відкрий очі мого серця. Нехай в цьому зібранні воістину Божа благодать працює. І моя молитва, ваша молитва, щоб насправді ми не були, ну, як фарисеї, які внешне кажуться опрятними, гарними, соблюдаючими всі правила, а внутрі. Ось що сьогодні відповідальність переді мною і перед кожним із нас. І тому Давид каже: відкрий очі мого серця. Знаєте, послідній вірш я казав, що три буду читати.
Євангеліє від Луки, я би не хотів, щоб щось було сьогодні сховано, закрито від мене. Ми читаємо Євангеліє від Луки, 19 розділ, 41 і 42 вірш, таке слово. Коли він наблизився і побачив місто, то заплакав над ним. Ми можемо це, знаєте, паралельно провести. І я би не хотів, щоб це було над моїм життям. Він приблизився, наблизився до моєї душі. І вдивляючись в моє життя, вдивляючись на стан, духовний, внутрішній мій стан, він заплакав. Він приблизився до свого народу, до Єрусалиму, і сам Божий Син Ісус Христос, він заплакав, кажучи: якби ти зрозуміло хоч у цей день, що потрібно для твого миру. Тепер же це сховано від твоїх очей. Основна думка, щось сховано від твоїх очей. Я розумію, що Бог не хоче, щоб щось було сховано, якщо би ти узнав хоча б в сей день, що служить к миру твоєму. Но це сокрито. Знаєте, я би не хотів, щоб ця пелена була на моїх і на ваших очах. Щоб сьогодні Христос воістину знімав всяку пелену, неверия, сумнення і всякого смущення. Наш Бог є живий, амінь. Наш Бог є реальний, амінь. Бог, який відкриває очі мого і твого серця. І коли Він відкриває, то, знаєте, Ісая вже не кричав «Горе народу», а він кричав «Горе мені». Чому? Бог відкрив очі його внутрішнього, я би сказав, духовного чоловіка, і він побачив свій недостаток, свою нечистоту. Він бачить себе, що його уста нечисті. І де він живе. І є багато інших місць. І тому моя думка, моє бажання особисто до себе: Господи, мої сьогодні очі відкривай. Я хочу бачити чудеса Твої. Я хочу бачити волю Твою. Я хочу знати путі Твої. Я хочу знати. Біблія каже, отці наші не уразумели. Не уразумели. Я би хотів, щоб сьогодні насправді ми уразуміли, щоб Христос не плакав наді мною, що щось сокрито. Ні. Бог бажає відкривати, наставляти, вразумляти. Амінь, щоб ми йшли, радуючись, прославляя Його святе ім'я. І тому словами Давида, словами апостола Павла в нашій молитві ми будемо просити, щоб Бог подавав від свого Духа, подавав від своєї благодаті, алілуя, щоб на цьому місці ми радувалися, що Він сьогодні просвіщає мої і ваші сердечні очі, внутрішні очі. Ми бачимо себе так, як бачить нас Бог. І тоді є можливість змінюватися, можливість преображатися, амінь, не на чоловіка, але на начальника і звершителя нашої віри. Ми дивимося на Нього з відкритим лицем, взирає на славу Господню. Ми що? Залишаємося незмінними? Ні. Я приходжу в молитовний дім, тому що я хочу змінюватись. Я хочу бути подібним до Нього. Я хочу бути в чувствуваннях, в поступках, в словах, в ділах, бути подібним до Ісуса Христа. Це предопределення, це намірення, це воля Божа відносно кожного християнина. Бути подібним до Нього. Тому молимося, і нехай во всьому ім'я Господнє буде прославлено. Давайте встанемо і попросимо Божого благословіння.